Відключення світла по кілька годин на добу, постійно нові графіки та зміни. Ми вирішили поцікавитись у горішньоплавнян, чи звикли вони до відключень електрики, чим рятуються у години без світла і як вони ставляться до шуму від генераторів.
До самих відключень ставимось негативно. Досі не зрозуміло, ну, чому насправді це, ну, так виходить. Тому що, як показала вже практика, ну, якийсь період без світла у нас пройшов, роботу на генераторах ми провели, і коли ми отримаємо результати всього цього, і я дивлюсь по лічильнику, ну, у нас витрачено більше потужностей, ніж коли світло є постійно. Тобто холодильники у людей, бойлери, це все потребує більше електрики, коли її, ну, вмикають, вимикають. І вже я бачу, що люди починають скаржитись на те, що платіжки, кіловати, все збільшилось. Більше, ніж до того, як було постійне світло. Ну, і це, мабуть, воно так і є. Тому е, ставлюсь без е, розуміння до цього, е, тому що, ну, якщо е, витрачається більше кіловат, то що тоді наша держава, чи хто там економить, чи як воно виграється? Якщо така велика нагрузка на мережу йде в часи включення електрики. Ну, суто через це от іде просто нерозуміння.
Та як? Як всі, звик.
Звичайно.
Так.
<laughs> Звикли, де звикли, не звикли, а що з того?
Вже якось привикли. Правда, іноді включають, виключають, ну не в графік, ну все одно вже звикли якось.
Ой, тяжело.
Ні.
Ну, в принципі, да.
Ні. Так, так.
Та звикла, що робити.
Звикли.
Звісно.
Ой, дуже тяжко, але привикаю потрошку.
Звикли, да. Ні, не дуже.
Звісно, звикли, но надо так надо. Війна.
Ні, до цього неможливо звикнути в зв'язку з тим, що зараз все на електроенергії зав'язано, а навіть якщо зараз газові плити виходять з побуту. Тому до цього ніяк не звикнути. Я не знаю навіть, як далі, далі буде обставини діяти, але взагалі мені здається, що це все штучно створюється, а з якого приводу, то це вже, мабуть, нам ніхто не пояснить. І чи буде нам взагалі відомо колись, це також невідомо.
Ну, може, вже повинна вже була включитися, от, наприклад, да? Вже двадцять хвилин тому. Немає електроенергії.
Звикли.
До такого не звикнеш.
Ні, не звикли.
Генератор. Генератор, тому наші витрати в малому бізнесі зросли десь в п'ять разів.
Тобто, якщо е, у нас е, остання сума по електроенергії прийшла умовно там до семи тисяч, це вже в рази більше, ніж у нас до цього було, то і десь від п'ятнадцяти тисяч е, ми витрачаємо на роботу генератора. Тобто робота маленької кав'ярні обходиться десь там до двадцяти п'яти тисяч, це все лише на електрику.
Фонариками.
Генераторами. Чим же ж ми можемо рятуватись? Тільки ним.
Нічим. З внучкою прогулюємося.
Павербанк, если их не хватает, есть такие всякие приспособления.
Павербанками.
І все.
Так, ну, нам хватає.
А нічим не спасаємо. Чим ми спасемо? Не, для холодильников плохо. Очень плохо для холодильников.
А чим себе спасаєте, коли нема світла?
Читаємо.
Читаєте?
Читаємо, так.
Чим себе рятуємо? Та хто на якось там в телефоні, поки інтернет працює, а потім лягаємо віддихати, відпочивати.
Гуляю. Сплю. Або гуляю.
Читаю, вишиваю, кушать готовлю.
Або на дворі гуляємо, або займаємось чимось тим, що можна займатися без світла.
У нас є багато хобі. Ми читати любимо, займатися спортом.
Або гуляю на дворі, ну, займаюся своїми справами. Ну, в принципі, нічого так, <laughs> чекаю, поки включать.
Займаюся своїми справами. Та нічого. Світло включаємо, просто ліхтарика і все.
Гуляємо, ждемо, поки включать світло.
Вимкнули світло, о чотирнадцятій годині вийшли на вулицю.
Погуляти.
Ну так, да, будемо чекати наступного включення.
Ну, нічим не займаємося, разве таку жару можна чим займатися?
Чекаю.
Отдыхаем, гуляем, разговариваем.
Та нічого. То, що і світлом робимо.
До шуму від генераторів ставимося з розумінням. Ну, то що така ситуація вийшла вже.
Ну а що, світло ж треба. Потерпимо.
Голова дуже болить від нього. Дуже. Ну, воно дуже шумить. Прям, та що ти зробиш? Нічого ми не зробимо. Звикаємо, як є. Вон, сусіди теж звикають. <laughs> Куди їм діватись?
Ну, а що робити? Людям же працювати треба якось. І це ж нас обслуговують. Ну, це ж для нашої зручності воно торохтить. Мені не заважає. У нас там багато генераторів, де ми живемо, нам не заважає.
Дякую.
А що робити?
Отрицательно, але що зроблять?
Ми вже якось звикли, ну, поки вікна відкриті, звісно, непривично, а так уже просто звикли. А що робити, як вибору немає? Поки тільки так.
Я не обращаю внимания, хай на это, но дело в том, что с холодильниками беда, это точно.
Заважає, ну так, не критично. А що поробиш, да. Зато книги почала читати.
Ні, вже привикла.
Все добре, в принципі, до всього можна привикнути. Головне, щоб був мир, якби. А так, жити можна.
Заважає. Ні, ні.
Чесно, нехай працюють. А що, якщо час такий?
Ні. Хлопцям там хуже, ніж нам. Так що віримо в наших хлопців, сподіваємось на краще.
Ми ж розуміємо, чому так відбувається, тому не заважає.
Ні, я вже звикла.
Звикли, так.
Не заважає?
Ну, а що робити? Звикли, не заважає, нормально. Що робити? Звикаємо.
Нет, нет, ми все розуміємо. Понимаємо всіх.
Там в мене будинок так знаходиться на відстані від магазинів, то мені я їх не чую. Ну да, ну якщо зараз перестануть працювати генератори, то приватні підприємці дрібні там, наприклад, та навіть такі серійні, як А Т Б, то продукти ті самі, що тоді робити, як бізнес буде працювати? Це ж знову ж таки наші ж потреби. Ну а там вже буде, тут вже залежить від людей. Когось це буде влаштовувати шум генератора та присутність продуктів, а когось може і не буде влаштовувати. А там взагалі буде.
Та ні, ми ж нам що вже заважати? Нічого не заважає, хай роблять, це таке діло. Зараз не те время, щоб там щось комусь заважало.
Ну, трохи, а що зробиш?
Нет, конечно.
Добро делают.
С психикой все в порядке.
Должно ж как-то работать все.
Це ну як за ну людям ж то треба скуплятися в магазинах, хай роблять. А що робити?
А ви вже звикли до відключень електрики. Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.